Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй.
Жертвователей, причет и прихожан святого храма сего, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
А ну, прикладися.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Ангела мирна, верна наставника и хранителя душ и телес наших.
Истина от Бога истина, рожденный, сотворенный, единосущного Отцу, иже вся быша, нас ради человека, нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившего.
Славы и благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Матір Божа піднімає свої руки до неба, піднімає руки до свого Сина і просить і за добрих, і за злих, і всім прощає. Отака материнська любов. В сьогоднішній день ми прибули до вас, щоб посвяткувати у вас престольне свято, але іще й виконати розпорядження Священного Синоду Української Православної Церкви і благословіння керуючого Волинської єпархії митрополита Ніфонта. Згідно рішення Священного Синоду, ваш настоятель Протоієрей Русік назначається ректором Волинської духовної семінарії. Яка відбувається історична подія у вашому храмі, то, звичайно, багатьох, певно, накотяться сльози на очі, але разом з тим ви повинні і радіти, радіти тим, що ваш прихід якраз виховав священника на таку високу посаду, яку довірила йому уся повнота нашої Української православної церкви. І тому в сьогоднішній день дозвольте, отець Русік, привітати вас із таким високим призначенням і побажати вам милостей Божих, крепості сил духовних і фізичних, внесенні нового послуху. Це дуже багато, а в житті священника це особливо багато, бо скільки тривог, скільки скорбот вам прийшлось понести. Але ви бачили і мали радість від того, що ваша церква повна людей, що так прекрасно співає ваш хор, що є діти до причастя. Ось це жива церква. Це нехай і тішить вас. Не сумувати заповіді і ті правила постанови заповіді Божі, постанови нашої церкви. І научити своїм життям, своїм прикладом, своєю. Багато з вас знають цього батюшку. І це один із найкращих нашої єпархії, бо іншого вам і не могли дати. Тож з любов'ю прийміть отця Сергія, який буде продовжувати служіння пастирське, буде молитися, буде ходатаєм перед Богом за усіх вас і, розділяючи всі скорботи, печалі і радості цього приходу, буде теж іти до царства.
Нелегкі роки нашого спільного життя. 16 років ми з вами йшли однією дорогою, тернистою, нелегкою, в радості і в горі, в скорботах, печалях, але разом. Всяке бувало у нас, як і в кожній сім'ї, але я радий з того, що нічого із того, що в нас внутрі проходило, не виходило і за межі сім'ї. Ми з всім справились. Ми змогли здолати всі спокуси, які Бог попустив перенести нам.
І я радий, що в мене були такі діти духовні, що в мене була така паства. Я радий, що я міг опертися на вас і хочу сьогодні подякувати і членам двадцятки, і особливо хору, і матушці Марії, яка з півдумки розуміла мене, не тільки що з півслова. Хочу подякувати місцевій владі, тому що ці люди дійсно фахівці цієї своєї справи, дуже толерантно відносяться до духовних питань. Це нове для нього місце, але все ж таки я надіюся, що з вашою допомогою отець Сергій, служачи Богу, зробить все можливе для того, щоб тут був, так як і було у нас, мир, спокій, злагода і щастя, щоб тут була благодать Божа. Прийміть від мене, дорогі брати і сестри, щирі мої вітання із святом Успіння Божої Матері.
Отче Николае, моли Бога о нас. Преподобні голосні Отцы наши,
Амінь.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.